Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. Любі мої хороші глядачі та підписники, питань стало ще більше і більше. І так як я стараюсь відповісти всім і кожному, але я всього-навсього, не дивлячись на те, що відьма все-таки також людина і час не резиновий, сьогодні я попросила завітати до нас в студію людину, яка відповість вам на всі питання, які ви пишете в коментарях, але які стосуються любовної теми. Чому любовної? Адже у нас в студії практик любовного чаклунства Крістіна. Вітаю, Крістіна.
Вітаю вас.
Ми відповідаємо на питання наших глядачів, які вони пишуть в коментарях.
Добре.
Я знаю, що ви, ваша спеціалізація – це любовна магія, тож я буду запитувати всі питання, які стосуються кохання.
Добре. Домовились.
Отож, поїхали. Доброго вечора, пані Тетяна. <clears throat> Чи буду я в парі? Лідія, четверте нуль перше вісімдесят третє.
Я буду задавати сама термін. Ми дивимося до року часу, пізніше, якщо потрібно, переглядаємо. Є людина, яка буде з дороги і яка уже поклала око на Лідію, яка має її на меті, але ще, можливо, не об'явилася. Так, відповідь до кінця року буде в парі.
Угу. Дякуємо. А, так, а, тут ще запитує нас Катерина. А, також зі здоров'ям я подивлюся, що у неї. А, тут вона запитує, чи буде вона самотньою і а, чи є на ній магічний вплив. А, Катерина, друге десяте шістдесят перший рік.
Е, так, на ній є негативний вплив через жінку, яку вона дуже добре знає. Може бути прорив у її особистому житті, якщо з цим негативом попрацювати, у неї на порозі є мужчина, але трошки пізніше.
Угу. А, а ще подивитися, чи є на ній магічний вплив.
Так, я ж відразу сказала, що магічний вплив є, тому що в неї особисте заблоковане.
А, пропустила, дивилася.
Я стараюсь скорочити для того, щоб більше встигнути.
Да-да-да, так, щоб ми більше встигнути.
Так, так.
Так, я дивилася просто питання. А, так, тут це турбується мама за свого сина Дмитра, перше нуль сьоме дев'яносто сьоме. А, чи буде він мобілізований і чи знайде своє велике кохання? Ну, давайте, якщо мобілізований, я подивлюся, ви подивіться, чи знайде кохання. Син Дмитро, перше нуль сьоме дев'яносто сьомий рік.
Дивіться, відповідь: буде мобілізований однозначно, і відразу йому дама жезлів, і відразу зустрічає своє кохання. Тому я вам дала таку відповідь навіть без запросу на мобілізацію.
Ого! Угу. <laughs> Цікаво. Так, добрый вечер. Очень беспокоюсь за свою дочь Оксану, четырнадцатое апреля. Оксаночке скоро день рождения, семьдесят пятого года. Встретит ли она свою половинку? Благодарю за вашу работу.
Да, она встретит свою половинку, но вопрос, почему задает мама. Может быть, маму тревожит больше, чем саму Оксану? Здесь нужно выяснить. Может быть, здесь идет гиперопека.
Ага, і може через цю гіперопіку Оксана й не може.
Б- Быть может, мама с благими намерениями, но она может блокировать неосознанно, блокировать жизнь личную своей дочери.
Хм, це цікавий і дуже, до речі, розповсюджений факт, особливо в нас в Україні. Тож, мамо, зверніть увагу, що, можливо, ви турбуєтесь дійсно за Оксану більше і за її долю, ніж вона сама. А, так, добрий день, Тетяна. Чи дійсно а, мій коханий нечесний на руку? Є підозра, що крав гроші на роботі у знайомих. Не можу з цим змиритись. Мені каже, що не крав, а взяв, щоб покласти назад. Ситуація жах, не знаю, як діяти. Наталія, двадцять сьоме нуль друге сімдесят четверте.
Тут би бажано було знати, добре, попроб... будемо дивитися через Наталю, але їй потрібно було би вказати ім'я.
Я всім кажу, що, будь ласка, вказуйте ім-, і, і ім'я людей, які ви також хочете подивитися.
Ну, ситуація така дуже цікава. Так, щоб прямо він взяв гроші, це ні. Але все одно він є замішаний і тут є багато людей. Тобто відповідь п'ятдесят на п'ятдесят. Щоб був винний на сто відсотків ні, але якась там дотичність у нього є до тієї ситуації. Можливо, можливо, є таке, що він покриває іншу людину. І так само карти можуть показати його дотичність. Але тут, ну, тут ситуація є, в якій він приймав участь.
Угу. А, наступне питання. Подивіться, будь ласка, мого чоловіка, що з ним таке? То уходить, то приходить. Анатолій, восьме третє п'ятдесят дев'ятий рік. Щиро дякую вам, Тетяна.
Анатолій то уходить, то приходить. Ха, а Анатолій, бачите, він собі придумав, е, якого року він народження?
п'ятдесят дев'ятого.
А він собі придумав, напевно, що він десь вісімдесят п'ятого. <laughs> А Анатолій собі знайшов, куди йому уходити для того, щоб себе відчувати молодим. Значить, там є приворот, і Анатолій зовсім не скучає. Тому тут треба попрацювати з Анатолієм, тому що він мені тут геть молодий парубок. <laughs>
Ой, тут ще питання від мами. Тетяна, будь ласка, благаю подивитись мою доньку Марину, двадцять п'яте нуль п'яте вісімдесят восьмого року. Вона незаміжня і хворіє. Вона в мене залишилася одна, я за неї дуже хвилююся. Ну, за здоров'я Христина без фотографії, скажу, не дивиться.
Незаміжня і хворіє, вона в мене залишилася одна, дивіться, який посил, вона в мене залишилася одна, незаміжня і хворіє. Тобто мама боїться відпустити дитину, вона в мене лишилася одна. Тобто тут вже напрошується питання. Хворіє чим? Це так само важливо, зараз гляну її особисте життя. Я відразу такий кейс розкриваю, що Людям має це сподобатись. Вона обов'язково е, полагодить своє особисте життя, але тут знову ж таки проблема мама не пускає.
Я бачу, проблема з мамами у нас таки досить розповсюджена.
Та-та-та, в нас так, та, є така в нас ситуація на Україні відбувається.
Хм. А, тут ще таке теж питання не стосується а, якби особистого життя, але цікаво, я впевнена, що ваші карти зможуть допомогти. Турбує доля доньки Оксани, друге десяте сімдесят п'ятого року. Після смерті чоловіка має проблему з фірмою, яку захопив орендар. Чи вирішиться її питання найближчим часом?
Захопив орендар. Е, так вирішиться, їй треба буде звернутися за допомогою до чоловіка, і треба буде їй е, зробити щось таке, що у її голові і у її усвідомленні означає піти по трупах. Тобто, е, можливо, викликати поліцію, можливо, написати заяву, ну, щось те, чого, чого вона сама собі не дозволяє. Це не, не, не було пряме закликання, це те, що вона не може собі дозволити. Тобто треба дати дуже конкретний, е, конкретну відсіч.
Угу. А, тут людина пише: «Добрий вечір, четверте пишу своє питання. Нарешті я дійшла до вашого питання, і я думаю, що якщо я дійшла його до того часу, він дійшов, то коли до нас прийде Христина, і ми якби залучимося її підтримкою, то значить вона вам краще відповість на це запитання. Питання ось яке. Оксана, шосте нуль друге шістдесят третє. Чому не складається особисте життя? І чи є можливість, що воно складеться?»
Особисте життя у неї не складається через певні її внутрішні упередження. В неї є взаємо, взаємовиключаючі моменти. З одної сторони, вона хоче бути з чоловіком, я говорю до прикладу, з іншої сторони, вона хоче бути вільна. Так само я бачу певний негативний е, вплив на цю людину. Тобто тут дві проблеми, з якими можна було би попрацювати.
Ага, тобто негативний вплив є, тобто вона не просто так по долі, там от в неї вона не...
Так, негативний вплив плюс блоки, блоки і ще раз блоки.
Хм, цікаво. Тут ще дівчинка Ксенія запитує: «Доброго дня, пані Тетяно, чи варто мені займатися картами Таро?» Я знаю, що ви теж це діагностуєте. Ксенія, двадцять перше двадцяте вісімдесят сьоме. Чи варто займатися картами Таро?
Дивіться, відразу, чи варто, щоби що? Варто. Ти хочеш заробляти, ти хочеш собі дивитись, ти хочеш вести блог. Тобто тут я так само можу запитатися. Давайте ми, я перефразую і просто покажу приклад, як правильно задавати питання. Що мені очікувати? Чим для мене стануть карти Таро, а вже чим займатися чи ні, вона собі сама прийме це рішення. Чим воно буде?
Е, це. Дивіться, вона зможе підказувати в любовних всяких стосунках, в любовних таких історіях, але не буде на цьому заробляти гроші. Це буде таке більш, напевно, для її подруг.
Угу. А тут ще питання від глядачки, яка сімейна доля доньки, перше нуль третє дев'яносте. Я хочу зразу відповісти глядачці, будь ласка, сімейна, сімейна доля – це що? Чи одружиться? Треба конкретизувати, тому що питань дуже багато. І написати би непогано було ім'я доньки.
Чим конкретніше питання ми задаємо, тим ми отримуємо більш конкретнішу відповідь. Так, сімейне життя, що її очікує? Ну, у неї е, напряг з чоловіком, однозначно. Мені вимальовується тут трикутник. Але знову ж таки, трикутник від доньки, від чоловіка ми, ми не можемо чітко знати, і що заложено саме в це питання, правильно?
М.
Тому що питається ще третя особа, питається мама, правильно? Про доньку.
Мгм.
Тобто замішано дуже багато людей. І через який фільтр ми переглядаємо? Мені від якого імені питатися у карт, розумієте? Це є так само дуже важливі речі.
А, наступне питання. Будьте здорові, Танюша, благодарю. Маю два сина, вже дуже дорослі. Скажіть, будь ласка, чи женяться, чи дочекаюсь я внуків? Перший син Юра, шосте нуль восьме, нуль перше вісімдесят сьоме.
Так, однозначно, тут відразу дама мечів, ну і сонце. Звичайно, що жениться, жінка буде строга, але жениться.
<laughs> Тут дуже цікаво, дивіться, тут дуже маленька різниця між дітьми, вони навіть одного року, там буквально одразу. І Леонід, шосте дванадцяте вісімдесят сьоме.
Леонід, швидше всього, поїде кудись, не буде жити поруч з ними, і аж пізніше його доля складеться більш сфокусовано. А наразі буде мати пізніше трошки такі постійні стосунки.
Угу. Доброго вечора. Четверта вже спроба задати вам питання. Бачите, сьогодні чомусь здійснюється спроба, я доходжу до, до питань з четвертого разу.
З четвертого разу.
Значить, потрібно було все ж таки, щоб відповідь дала на них Христина. І це питання до неї. Чи відкриті у мене фінансові канали? Якщо ні, то що робити? Дякую за вашу працю, Людмила, восьме десяте вісімдесят другий рік.
Ні, не, ні, не, не те, що вони відкриті чи закриті, але тут е, немає грошей. Людина не бачить можливостей, не вміє якось чи заробляти, чи не вміє витрачати, чи не вміє вкладати. Ну, тобто тут з грошима проблема і тут можна попрацювати.
Тобто тут ви маєте якісь практики і методи, які можете зарекомендувати.
Так,
Я скажу нашим глядачам, що якщо вам е, цікаво і вас зацікавило, як відповідає Христина, як працює Христина, контакти майстра будуть в описі цього відео.
звичайно.
Наступне питання. Е, Танюша, добрый вечер. Обращаюсь к вам третий раз. Ну, сегодня прям... <laughs> Посмотрите, пожалуйста, моего сына.
А, так, а, по инвалидности, по армии посмотрю сегодня я. Найдет ли он работу по своей профессии? Он переживает. шосте нуль третє вісімдесят шостий рік.
По своей профессии?
Сина Віталій звати.
Угу. Ой. По своей профессии. Ну, э, он может найти по своей профессии, но дело в том, что он сразу хочет получить много. Вот, и это есть проблема. А если он согласится немножко на меньшее, то потом ему и воздастся побольше. То есть он не должен брезговать какими-то небольшими деньгами.
Угу. Добрий день, Тетяно. Скажіть, будь ласка, моєму сину Максиму п'ятнадцяте нуль перше вісімдесят п'ятого року, чи буде добре в Америці? Адже він з сім'єю вирішив виїхати туди.
Угу. В, в цілому йому буде добре. Звичайно, що там, там буде важка праця для всіх. Не знаю, чи там всі члени сім'ї будуть ходити на роботу. Головне не впадати в депресію і не робити ніяких скандалів через гроші. А так потихеньку життя там візьме своє русло, прийме своє русло.
Угу. Доброго дня! Рада знайомству. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, чи є порча на моєму брату? Брат Дмитрій, тридцяте нуль восьме вісімдесят восьме. Чи є порча?
Дивимося умовно, тому що такі речі потрібно переглядати з фотографією.
Угу.
Дивимося умовно. Швидше всього була порча чи від його жінки, чи від бувшої жінки. Щось таке було, чи, можливо, людина, з якою він десь загуляв. Ну, якийсь тут любовний йде контакт, і тут взагалі дуже багато людей намішано. Він був в якійсь негативній ситуації.
Угу. І за себе теж захотілося би запитати Олена, дванадцяте дванадцяте сімдесят сьоме. Дякую за поміч. Вдячність передаю, Христину, вам.
Дякую. Чи є на ній порча? Вона так хоче тої порчі. Та нема там порчі, вона при, вона при, придумує, тому що е, думати про те, що є порча, у деяких глядачів це є вторинна вигода. Що з тобою? В мене порча. Чого не працюєш? В мене порча. Чого ти не заміжня? В мене порча.
Да, це дуже часто.
Тому порча є, порча є далеко не у всіх, а от самопорча, яку ми самі собі робимо, коли себе не любимо, зневажаємо, коли живемо не своє життя, в нас дуже часто є самопорча.
А, так, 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 так. Ем, е, прошу вашої допомоги. десяте нуль п'яте вісімдесят восьме. Як зняти крадник? І чи вилікується від пристрасті та еп-, паління та епілепсії? Не розумію, хто вилікується, але давайте подивимося, чи є крадник на Тетяні десяте нуль п'яте вісімдесят восьме. Можливо, це в неї про паління і епілепсію в неї йдеться.
Ну, там було якесь втручання з грошима від е, двох мужчин. Я взагалі е, підозрюю таку штуку, е, що тут є причинно-наслідкові зв'язки. Вона думає, що це крадник, але насправді е, якась е, певна ситуація відбувалася раніше. Тут можна розібратися. За епілепсію, перепрошую, я навіть не буду це розглядати, тому що, ну, некоректно.
Угу.
Це є здоров'я і тут не можна.
Дивимось далі. Так, Тетяна, будь ласка, подивіться, донечка Наталя, двадцять третє нуль восьме вісімдесят п'яте. Яка у неї доля? Ну, це я ще раз кажу, яка у неї доля, такого не можна запитувати. Це загальне. Знайде вона коханого, відкриє вона бізнес, а, там, чи є там на неї якісь ще теж поробки, ну не яка її доля. А от чи повернеться з Канади в Україну, оце вже конкретне питання, тож можемо подивитись.
Дивимося. Давайте задамо термін на протязі року.
Так, давайте.
Якщо вона там перекриє якісь певні фінансові свої питання, в неї має закритися фінансове питання, тоді вона може приїхати. В неї там є якісь певні обов'язки. Так, тоді на протязі року, але вже десь під кінець туди року, не, не на початку. Тобто, якщо ми дивимося зараз, то через рік фактично.
Питання наступне. Таня, будь ласка, подивіться, продам я квартиру до осені цього року. Не написала, як звуть, але написали дату народження двадцять п'яте, двадцять четверте нуль п'яте сорокове.
І не написали де?
Е, імені не написали.
І не написали, де квартира.
Угу.
Це так само, ну, має значення.
Важливо, да?
Ну, звичайно, то більш, як, чим більше уточнень, тим більше. Ну, тут е, вона продасть квартиру, але треба, м, треба більше діяти е, в тому напрямку, щоб людина сиділа і дала якесь одне е, мрачне оголошення в півроку, так воно не буде. Тут треба займатися питанням.
Угу, угу. Тетяно, подивіться, будь ласка, чи потрібно виїжджати мені з сім'єю до США. Ірина, тридцять перше нуль п'яте вісімдесят восьме.
Чи потрібно що виїжджати з сім'ї?
Виїжджати з сім'єю до США.
Щоби спастися, щоби заробляти.
Заробляти.
Я говорю так для того, щоб в наступний раз глядачі конкретно знали, як задавати питання. Чи треба виїжджати? Ну, давайте подивимося, чи треба виїжджати. Е, так, треба виїжджати, там не, непогані зв'язки, там буде непогана робота, і, можливо, навіть оця культура їм підійде більше, ніж тут. Там іде якась структуризація.
Угу. Вітаю! Подивіться мого сина Олексія, третє нуль п'яте дев'яносто друге. Коли жениться, бо дуже імпульсивний. Наперед вдячна. Напевно, треба подивитися спочатку, чи взагалі жениться.
<laughs> Може, він не хоче? То мама хоче просто спокою. <laughs> Чи жениться.
Та то, що він жениться, це одне, а, а те, що він е, е, такий сам по собі має, ну такий як авантюрист і має такий характер, то воно ж нікуди не дінеться. Жінка не перекриє цього.
Ага, але ж є в нього шанс?
Є.
А? <laughs> Шанс є завжди. Будь ласка, подивіться внучку Світлану, двадцять восьме нуль перше дев'яносто п'яте.
Так.
Чи будуть у неї діти?
Звичайно, що так. Не, не розумію, чому питання так встало. Звичайно, що буде.
М, так, дивимося далі, дивимося далі. Добрий вечір, будь ласка, подивіться син Максим, дев'яте нуль перше дев'яносто п'ятого, чи буде мобілізований, це я подивлюсь в наступній програмі, і яка у нього доля, чи знайде свою долю і чи будуть діти, дякую.
На рахунок його особистого життя, я думаю, мені, не я думаю, мені показують, що він зустріне дівчину, яку вже знає.
Угу.
Напевно, з нею відбудеться якийсь розвиток стосунків, якщо їх ще не було.
Угу. Христино, надзвичайно дякуємо, що завітали до нас в студію і дали відповіді на питання наших глядачів. Нашим глядачам я хочу сказати, що Христина, вона практик любовної магії. Тому сьогодні ми відповідали на питання, які в основному стосуються саме особистого життя вас чи ваших близьких. Якщо вам цікава така практика, коли в студії відповідаю не лише я, а різні практики, тому що ми можемо запрошувати різних людей і дивитися в ефірі і про полонених, і про міста, і всі ті питання, які вас цікавлять, адже вас багато, я одна, а допомогти хочеться всім. Тож пишіть в коментарях і обов'язково будемо працювати максимально, щоб допомогти усім. А кого зацікавило поспілкуватися з Христиною особисто, контакти майстрині будуть у коментарях до цього відео. І до нових зустрічей!
Дуже дякую.